І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Так, сьогодні я буду строїти цей прапор. Так, прапор України. Але я тут вже стовп зробив. І шерсть в мене є теж. Але в мене така є. Я чуть не впав. Ладно. Тобто я впав. Я трошечки тут. Ох ти ж, йо-моє. Зараз я тут кое-що собі зроблю. Ладно, мені ще треба топор тут. Я зрозумів, що так не піде. Діло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, на п'ятому тут можна вже зробити ось таку от лінію. Ось так, бачите? Давайте так. З 8 блоків давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і давайте 8. Давайте подивимось. Що там? Давайте зробимо трошечки буквально довше.
Це буде 8, 9, 10. Так. 10, 11, 12. Хотя не, чуть-чуть буквально зламаємо. Щось я не розчитав. Ладно. І ще тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тобто я 11 поставив. Ага. Тут ще можна продлити оцю штучку. Ах ти ж. А! Я трошечки не туди поставив. Вже сонце опускається. Ладно. Мені кажеться, що, в принципі, така піде. Довжина чи що, я не знаю. Опа. У мене є 10 ще. І... Ладно. Ух ти ж. Та йо пересете. Ну, ось так якось. Зараз ми поспимо. Так, зараз ми поспимо і будемо починати ще будувати. Але мені треба тут кое-що зробити. Тут в мене щось було чи ні?
Якась жовтенька квіточка мені потрібна. Ладно, нема, нема. У мене немає якоїсь квіточки. Так. Ну, ладно. Можна, в принципі, скоротити там кое-що. Я скорочу чуть-чуть наш флаг, і я зроблю його три таким. Все по три. Так. Давайте по три цих лінії зробимо. Ось так. Ось так. І треба буде зробити ще таких три. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Ось. Ще нам потрібно три таких зробити і все. І наш флаг готовий. А, головне не спригнути звідси. А, так. Угу. Так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Потім ась, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Угу. І треба всього лиш. Хух. Тут поставити отаку от. Так. Ух ти ж. Треба буквально трошки доробити, і зараз ми подивимось, як це все виглядає. Ну, вже так. Так виглядає прикольно. Ну, це прикольно, в общем-то. Прикольна задумка в мене.
Тільки треба буде додати йому об'ємності якоїсь. А так, в принципі, нормально. Але потім я йому вже за кадром додам такої об'ємності. Ох ти ж. Ху. Я йому додам більш такої, як я сказав, об'ємності, тому що він не об'ємний. А треба, щоб була об'ємність. В принципі, все. Да. Тільки там треба буде додати деякі штрихи. І все. А ми вже будемо прощатись. Так, тому що я зробив на цю серію плани. І все. Так. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока! Ура!